Працювати задарма до закінчення АТО пообіцяв кандидат на посаду заступника голови ОДА з гуманітарних питань Ярослав Лагута під час громадських обговорень. Він з легкістю пристав на таку пропозицію активістів, бо, каже, не за тим йде працювати в адміністрацію.
По-перше, ми домовились до закінчення АТО, а я відверто сподіваюся, що чекати нашої загальної перемоги залишилось дуже недовго. Тому, ну, на тих умовах я приймаю цей виклик, умовно кажучи.
Близько сотні людей прийшли на громадське обговорення. Вони активно задавали питання і висловлювали свої пропозиції.
Ну, гидропарк у нас есть, да, в Житомире. И на сегодня там а, стоят фундаменты, строят дома. Э, то есть строят там менты, там прокуроры, некоторые депутаты. Вот к вам вопрос. Готовы ли вы, значит, искоренить это, фундаменты эти, поставить на вид этих всех хулиганов?
Ну, во-первых, Александр Петрович, большое спасибо за то, что вопрос не про футбол, честно. Касательно сосен и фундамента, я привселюдно готов вам гарантировать, что я готов на самые смелые, самые решительные шаги в этом направлении.
Позаяк нагальних питань багато, узятися до роботи Ярослав Лагута збирається одразу. Поки триватимуть спецперевірки і до моменту офіційного призначення, майбутній заступник губернатора обіцяє подумати над конкретним планом подальших дій.
Я е, обіцяю ці е, тижні е, використати, все одно ми домовились, що працюю безкоштовно, тому так само працюватиму в області, зустрічатимусь, проводитиму консультації. Але для того, щоб написати план, потрібен певний період пропрацювати для того, щоб розібратися з наявною ситуацією, переосмислити, порадитись і вже після цього нормальний допрацьований толковий план винести на, на, ваше, на ваш огляд, на ваше обговорення.
За словами голови Житомирської ОДА Сергія Машковського, позитивний момент у тому, що житомирянам не байдуже до розвитку гуманітарної сфери області. Губернатор також вкотре зазначив, що відтепер усі ключові посади в області обговорюватимуть з громадськістю.
Ми удосконалюємось, ми працюємо над цим і надалі, якщо буде, які будуть слухання, вони будуть обов'язково на всі ключові призначення. Я обіцяв, що будуть громадські слухання до призначення, не постфактум, а до призначення обов'язково. І від того буде залежати, як сприйме громадськість, буде ця особа призначена чи, чи ні, вони будуть надалі все удосконалюватися і удосконалюватися.